Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми вирушимо до чарівного осіннього лісу. Подивіться, який він гарний. Дерева вдягнуті в жовті, червоні та помаранчеві листочки, а на землю падає золотий листопад. А давайте разом намалюємо осінній ліс. Уявіть, що ви маленькі художники. Подивіться уважніше на екран та підготуйте потрібні матеріали. Та обов'язково гарний настрій, а також підготуємо наші рученята. Раз піднялись всі листочки, два закружляли у таночку, три на землю опускаються, чотири в купку дружньо збираються. Молодці, давайте ще раз. Раз піднялись всі листочки, два закружляли у таночку, три на землю опускаються, чотири в купку дружньо збираються.
Подивіться, який гарний вийшов у нас осінній ліс. Усі роботи різні, але кожна чарівна. Молодці, мої маленькі художники! Пам'ятайте, ліс треба любити і берегти. Бувайте!